Не сталося тиші на Сході і впродовж останньої доби, відколи в РНБО заявляли, що після 18-ї години вівторка починає діяти режим цілковитого припинення вогню. Більше десятка разів терористи обстрілювали позиції українських військових. Уночі під вогонь бойовиків знову потрапили житлові квартали Донецька. Троє мирних жителів загинули, ще четверо зазнали поранень. Тим часом Леший, один з польових командирів противника, заявив, що трилітерне луганське територіальне псевдоутворення має власні повітряні сили.
Селище Трьохізбенка та місто Щастя найчастіше за останню добу потрапляли під обстріл. Під час чергового режиму припинення вогню бойовики його відкривали по позиціях українських військових не менше 10 разів. Уночі під обстріл потрапили Красногорівка та Донецьк. За останню добу в зоні проведення антитерористичної операції загинули троє військових і ще 12 поранені. Але в Раді нацбезпеки кажуть, терористи стріляти стали рідше.
На ділянках кордону, які контролюються українськими силовиками, бойових зіткнень за минулу добу не зафіксовано. Порушень повітряного простору також не було. Утім, противник продовжує повітряну розвідку в районі міста Маріуполь.
Під Маріуполем ситуація контрольована, запевняють у штабі АТО. Але бойовики не припиняють спроб прорватися в місто з різних боків. Тож військовим доводиться проводити контрдиверсійні зачистки. Тим часом терористичний батальйон «Лєший» демонструє авіацію так званої Новоросії.
Многократно. И уже не такие.
Кілька старих літаків Як-42 базуються на спортивному аеродромі в Тарасівці на Луганщині.
Аэродром уже работает, и Новороссия обзавелась своей авиацией. Пока что маленькая Новороссия, соответственно, маленькая авиация.
Бойовики цілеспрямовано знищують інфраструктуру міст, підірвали залізничну колію між станціями Синтянівка та Шипилово поблизу Красного Лимана. Тож рух потягів Київ-Луганськ знову тимчасово обмежений. Залізничники намагаються полагодити полотно. Тим часом силовикам, що тримають оборону біля міста Щастя, доводиться щодня відбивати атаки терористів на місцеву ТЕС, яка забезпечує електрикою кілька районів Луганщини.
Бойовики з використанням мінометів та стрілецької зброї неодноразово обстрілювали позиції українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону ТЕС, що розташовано в місті Щастя.
Сьогодні вранці бойовики обстріляли місто Попасна на Луганщині. За повідомленнями прес-служби місцевої адміністрації, зв'язок з містом утрачений, тож про кількість жертв інформації немає. А о другій годині ночі обстрілом накрило Київський район Донецька. Снарядами зруйновано кілька квартир у багатоповерхівках. За останню добу загинули троє мирних жителів і ще четверо поранені.
Ровно в 2 часа ночи. Два выстрела, потом, наверное, еще два. Ну, малой подорвался, подскочил быстро в ванную. А куда еще побежишь? Дальше не добежишь. Вот сейчас вот в Кировском где-то там районе что-то дымит. Не угадаешь, откуда прилетит.
Донецькі комунальники з 8 ранку, користуючись режимом припинення вогню, почали відновлювати зруйновані обстрілами газогони. Без газу досі залишаються понад 4,5 тисячі абонентів та три десятки підприємств. Тим часом козаки, які воюють на боці ЛНР, виховують своїх поплічників нагайкою. За порушення самопроголошених законів узялися шмагати власних підлеглих публічно. Світлана Фечун, Донбас, СПЕЦКОР, 2+2.